Доброго дня! Сьогодні до нас прилетів маленький метелик. І вправа, яку ми з вами зараз будемо виконувати нашими пальчиками, теж називається метелик. Тож з'єднали разом ручки. Так, і ось так метелик у нас літає. Тож слухаємо і виконуємо рухи. Сів метелик на травичку, на духмяну полуничку. Знов метелик полетів і на квіточку присів. А тепер ще разок, і я заспіваю. З'єднали долоньки. Літає метелик. Сів метелик на травичку, на духмяну полуничку. Знов метелик полетів і на квіточку присів. Молодці!